Всерйоз зайнявшись вирощуванням газону, не полінуйтеся змайструвати подрібнювач трави своїми руками або хоча б купити його в магазині. Цей корисний інструмент не раз стане в нагоді в домашньому господарстві. Перш за все, подрібнювач вам буде потрібно при регулярній стрижці газону. Адже якщо скошену траву тут же переробляти і повертати назад у вигляді дрібного порошку, газон придбає більш зелений, здоровий вигляд і не буде засихати в спеку. Подрібнювач трави садовий-яку модель вибрати? Частинки скошеної трави допоможуть ґрунті зберігати вологість і заодно послужать природним добривом і захистом від бур'янів. Крім того, подрібнену траву можна з таким же успіхом застосовувати для мульчування грядок, а перероблені в подрібнювачі гілки використовувати для корму кроликів, домашньої птиці і худоби. Не турбуйтеся про те, що суха трава буде помітною на газоні. При регулярному мульчуванні газон, покритий подрібненою травою, буде виглядати точно так само, як якщо б рослинні залишки були зібрані після скошування в мішок. Дрібні трав'яні частинки розкладаються за кілька днів, не перетворюючись в сіно. Таким чином, ви отримуєте непомітний природний метод підтримки краси газону, не вдаючись до використання хімічних добрив. У продажу представлені різні моделі садових подрібнювачів, перетирають рослини і перерубують з бензиновим двигуном і з електричним, стаціонарні і переміщувані пристрої, призначені для великих паркових господарств і менш потужні для приватних ділянок колісні пилососи-подрібнювачі, які підходять для всмоктування не тільки рослинного сміття, але і каменів, банок, пакетів і використовуються в більш розвинених країнах для прибирання парків, для дач і присадибних ділянок найбільше підходять електричні садові подрібнювачі, забезпечені колесами. У порівнянні з бензиновими електричні моделі тихіше працюють і в управлінні набагато простіше. Перемелювання гілок відбувається за допомогою ножового механізму, однак такі пристрої здатні справлятися з невеликими обсягами трави і листя, а гілки перерубують не більше 4 см в діаметрі. Щоб електричний подрібнювач трави прослужив довше, рекомендується після кожної години роботи давати йому відпочити. За допомогою бензинового подрібнювача можна переробити велику кількість гілок до 7-5 см в діаметрі. Задерев'янілі гілки перерубуються в гвинтовому пристрої або у фрезерному барабані. Бензинова модель набагато важче електричної, зате її можна встановити в будь-якій точці саду. Бажано обзавестися двома різними садовими подрібнювачами, один буде використовуватися для переробки трави, а другий – для гілок, оскільки більшість моделей відмінно виконують лише одну з цих функцій на шкоду іншій. Особливу увагу при виборі подрібнювача зверніть на його потужність. Чим вона більша, тим більша продуктивність пристрою, а також на наявність функції Stop-Reverse, яка дозволяє витягти застряглі гілки, не розбираючи весь механізм. Як своїми руками виготовити садовий подрібнювач? Якщо ціна на представлені у продажу подрібнювачі вам здається невиправдано завищеною, можна виготовити саморобний подрібнювач трави. Він не тільки дозволить вам значно заощадити, але й дасть можливість при невеликих розмірах пристрою домогтися найбільшої потужності, щоб можна було подрібнювати як гілки, так і опали плоди. Садовий подрібнювач працює за тим же принципом, що і кухонний комбайн. Подрібнення трави відбувається в циліндричному корпусі, де спеціальні гострі ножі з величезною швидкістю обертаються по колу, перемелюючи рослинне сміття. Трава і листя потрапляють в пристрій через верхній отвір і виводяться назовні у вигляді порошку через бічний отвір, яке захищене металевим коробом, щоб трава не летіла в різні боки. Робимо подрібнювач трави своїми руками. Зваріть із сталевих труб каркас. В якості каркаса відмінно підійде і корпус від старого пилососа. Мотор краще використовувати бензиновий, так як електричний буде витрачати близько 3 год. Купіть набір дискових пил різного розміру 6, 1, 0. Краще не економити і відразу придбати якісні пили, щоб вони якомога довше не тупилися. Встановіть мотор на каркасі подрібнювача, з'єднати їх можна при помощі ременя і автомобільного шківа. Диски прикріпіть на сталеву вісь 20 м діаметром, встановивши між ними пластикові шайби. Движок на рамі повинен бути переміщуваним щодо пив, тоді натяг ременя приводу можна. На раму можна додатково прикріпити завзятий брусок, щоб при подрібненні гілки впиралися в нього. Це лише один з доступних способів виготовити саморобний подрібнювач садовий. Можливо, ви придумаєте більш досконалу конструкцію. Тільки не забувайте про обережність, працюючи з подрібнювачем трави, адже гострі пилки дуже небезпечні під час руху.